Всім привіт! Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.
Що ти вже чекаєш?
Дивіться, яких я дві маленьких рибині купила. Ця чи ця, не знаю.
Ага, обидві більше нашого кота.
А я не знаю, котрась має сім кіля, то, мабуть, та о.
Та, та, більше.
Та о, сім кілограм має. А ця шість вроді.
Риба більше кота.
Ось так. Такі дві красуні, дві рибинки ми купили. Дивіться, яка луска здоровена, бачите? Я не знаю. До мого кулака, то та голова порівняно. Во яка частинка. <laughs> Що?
Ого.
Ага, ти вже почув. Куди? То ще що? Хто тобі дозволив?
Та велика, да?
Ще б ти так їв. Ось такі діла. Будемо якось ми її пробувати почистити, але як ще сама не знаю. Ну, а тоді ми щось з неї приготуємо. З тієї маленької мініатюрної рибинки. Ну, шкіра буде, оце буде смакота. О. Ну, все, поки ми будемо чистити. А як буду різати, то тоді, може, я вам покажу. У мене є ножі спеціальні, біжи, ну, що в майстерні молотка візьми. Бо ту голову відрубати, треба по ножі тому стукнути, щоб її відрубати. Як я сміялася, треба бензопилку. Кажу, дві невеликих рибині. Так, до речі, хто там схоче риби, то можете сказати. Я вам дам номер телефону, ви собі подзвоните, закажете, хто там з нашого села. То в село до нас привезли рибу, привозили. Вони можуть ще, думаю, привезти. Так що, якщо треба, то я скажу, хто привозить. І дам номер. Ну, це друга менша рибка. Там ту ми вже обезголовили і щинили. Більша, як та миска. З неї ікри дістали. Ось. Коти їдять кишки. А Яр скавулить, бо він хоче риби. Він рибу дуже любить. Я не знаю, що це таке. Но собака рибу любить страшенно. Мій Яр. І риба то якесь котяче створіння. Да, Яр ти? Ото любить рибу. Він би таку зіжер би і не знав би, де поділася. Я не знаю, кажуть, собаці риби не можна давати. Ось таке діло. Так що ми щиняємо далі. Ця меншечка, но теж є коло чого працювати. Так, ось таку миску я надерла ікри з одної та і більшої риби, а з цієї ось молочко. Тут менше. Вона була менша і менше є з неї. Ось така мисяра в мене вийшла ікри. Зараз нажаримо і будемо смакувати. Тут тільки одна ікра чого стоїть. Хоча Бачила я якось роблять ікру. Не знаю, можна попробувати зробити з неї ікру. Таку їсти, але чи воно так буде смачно, чи ні, не знаю. Якось її беруть, перетирають через терку, тертку, щоб оцю всю пліву обдерти, щоб не було. Ну, зараз я її то всю так теж повбираю. Тоді промивається, вариться солону воду. Ось і замочується. А далі, не знаю, якось олій давали, чи що до неї ще. І в баночку складали. Ну, не знаю. Я не помню рецепт, я такого ніколи не робила. А пожарити смачно буде. Так що візьмемо, пожаримо і з'їмо, навірно. Ось такі діла. Так що, якось так. Ну, а скільки риби, зараз я її поріжу кусочками, бо я тільки її порубала, порубала, але не розрізала. Зараз поріжу і щось з нею приготуємо смачне. До рибки. Рибки зіжаримо і до рибки щось ще смачне приготуємо. Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так. Ой, рибку, яку я купляла. Дивіться, яка красота, скільки м'яса. На рибці. Це я порізала по куску її так. Порізала, порубала. Будемо жарити. Жарити буду по-простому, але я її маринувала перед тим, як жарити. Ну, воду таку з маринаду, маринад варила. Сіль, листочок, перець, от, горошком перець, звичайний перець. Закип'ятила, воно остигло, ось цей маринад, і заляла рибку. Бо є таке свойство, що велика риба може віддавати намулою, як її жари, пожарити. Ну, щоб його не було чути, я зварила такий маринад, заляла. І вона майже, майже, майже сутку постояла у цьому маринаді. Ну, не дуже я солоний, чуть-чуть солоніша вода. Я пропорції, я на смак робила, я пропорції не знаю, така чуть солоніша, щоб риба мала сіль потягнути, щоб вже її потім не солити. Вона постояла, тоді ото вийняла її на друшляк. От, залюце, те, вийняла на друшляк, стекла, ось, і І до тієї пори сиділа, не було нікого дзвонити. Зараз вже всі нагадалися. І одні, і другі, а йолі палі. Вона стікає, і тоді буду тільки в муку і на пательню на олій жарити. Вона тоді виходить ароматна дуже, бо вона замаринована, сочна і смачна. Ось так. Це ми з рибою вияснили. Рибу відставляємо. Беремо підставку, беремо пательню. Добре, зараз, зараз передзвоню. Так. Беремо на пательню масло. Ну, масло хто скільки хоче. У мене масло домашнє, бо я замість сметани цього року наморозила масло цілу купу. Масло маю. Відправляю на пательню, щоб, ну, те масло на плитку з пательнею, воно має розігрітися добре. Тоді висипемо ось цей рис помитий. У мене не рис, у мене рисова крупа. Такий слоїк відкрила з рисовою крупою. У мене рисова крупа. Ось. Ну, я думаю, вона теж буде файно розсипатися, не, не буде вона в грудці. Поставлю на пательню, е, той рис висиплю і е, прожару його на пательні. І тоді покажу, що я далі роблю. Ну, а рибку будемо жарити. Просто я в муку буду мачати, без яєць, без нічого. Ось так. Обмачую гарну муку. От, і на пательню, щоб гарно прожарилося. І тоді зробимо до рису рибку жарену у нас буде. Ось так. Ось такі справоньки. Зараз пожаримо, поготуємо. І дуже маленькі кусочки виходять. Та і рибки. Дробити нема що. І, і так паршиво, і так недобре. Ну нічого. Але з'їв одного куска та й наївся. От. Та й таке то. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. А я з радістю відповім. Рибка дуже ароматна виходить, якщо її так замаринувати. От. І смачна. Ось так. Таких три кусочки більше не влізає.
Так, ось так. Кришила я сюди цибульку, морквочку. Ось. Трошки прожарилося до півготовності. Ось, висипаю рис і відправляю його пожаритися. Ну, а тоді що далі, покажу ще. Ось так перемішую і відправляю, щоб він трошки прожарився, поки не вбере в себе все масло. Так, ось так прожарився мій рис. Бачите як? Такий ароматний, ароматний. Цибулька дожарилася, морквочка. Тепер виливаємо сюди водички. І все, ставимо тепер на малий вогонь. І хай він собі тушиться. Так. Подивилася, мені в мисці паршиво мачати в муку. То я взяла на пергамент, муки насипала, файно обмачала і на пательню. Ось така в мене виходить рибочка. Бачите, яка гарна. Ось, дуже файна. Дуже жирна, дуже гарна риба. Так що ось таке то діло. Будемо так жарити. Зараз ще один в мене, один кусочок остався обжарити. І ще три жариться. Ну і зараз покажу вам, який в мене вийшов рис. Так, ось такий, дивіться, який розсипчастий, гарний вийшов. Навіть крупа і та виходить розсипчаста, бачите? Дивіться, який гарний. Ну, тепер на цьому етапі ми його посолимо, коли він вже приготувався, зараз ще поставлю, він трошки пройде. Солю я на остатку, бо мене вчили солити вже як рис готовий, щоб він не втрачав своїх поживних е, властивостей. От. І ще додам трошки меляного перцю. Ну, хто не хоче, може не додавати. Я нікого не заставляю. Я показую, як я готую. Ось, зараз прийде Наталя зі школи. Іванко, вона... Наталя більше любить рис, а Іванко і рис, і гречку любить. Наталя гречку не дуже любить. Ось, і, ну, що це ти питаєшся? І будуть смакувати. Ось так. І зараз поставлю ще на минуточку. Навіть не буду плитки включати, нічого, просто на гарячу камфорку ту поставлю, щоб воно пройшло солею. І з рибкою будемо смакувати рис смачний. Ось так.
Ось так виглядає у мене кашка рисова і рибка. Ось така красота. Кашка, дивіться, яка розсипчаста. Прекрасна. Рибка, помідорка. Все дуже смачно. А саме смачніше це шкірка з рибки. М-м-м. Дуже смачно. Хто до мене на обід? Ще один кусочок риби дожарується. А це ось таки я нажарила. Дуже смачна риба. Взагалі не чути, бо там мені казали, а таку велику рибу ти купила, що вона не буде мати запаху. Ну, яку рибу я купила, я спочатку поставлю відео. Ось, яку я рибу купила. Ну, ви знаєте, як так замаринована, не чутися ніякого запаху. Дуже ароматна риба. М-м. М'яско таке, показати не знаю. Сочне, ніжне, дуже м'ягеньке. М-м. Воно рівномірно просолюється і дуже смачно. Так що ось таке діло. Хто буде готував, всім смачного. Таку рибку велику смачно купляти. Багато м'яса, мало костомах. Добре їх повибирати. Так що ось таке діло. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги, всім смачного, хто буде готував. І всього самого найлучшого. Дай Бог, щоб наші, вже скоро березень, весняні дні принесли нам тільки хороші новини і всього самого найкращого. Гарного всім дня, вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Не забудьте при можливості, у кого є така можливість, поширити моє відео в других соцмережах, написати коментар, задати питання. Всім вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі. Па-па-па-па.